Сергію Анастасійовичу, ми зустрічаємося з вами в такий період дуже особливий для кожного українця, тому що березневі дні, початок березня – це перш за все день народження нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, початок весни він в більшості українців асоціюється саме із Тарасом Григоровичем. А цей рік ще і ювілейний, 210 років з дня народження. Ми з вами вже неодноразово говорили про Шевченка, говорили про ваші дослідження, в яких ви вже більше 50 років, це 52-й рік, і скільки всього ви продовжуєте відкривати для себе нового, а для нас тим більше. От що б вам ще хотілося сказати про нашого Кобзаря?
Сказати це одне, але зробити друге. Але щоб зробити те, що я хотів би зробити, треба прожити ще 50 років. Але вік людини, на жаль, обмежений. І тому я як живу за принципом Сковороди, а Сковорода за принципом древніх, прагни верхів'я і досягнеш середини.
Так.
От я мрію, що у цьому році вийде збірка творів Шевченка «Поезія». Я її не назвав Кобзарем. Чому? Тому що туди входить, Шевченко Кобзарем називав підібрані твори ним.
Так.
От, а це повна збірка його творів, поетичних творів, я назвав її «Поезія». От, бо ж перша збірка «Кобзар» вийшла в 840 році, у 844 році вийшла оця збірка, вже не збірка, а поезія, Чигиринський Кобзар і Гайдамаки. Це повтор збірки 1840 року, 8 творів, і долучені сюди Гайдамаки, яка вийшла в 1841 році. От. Але Шевченко мріяв, коли повернувся із заслання, видати збірку своїх поетичних творів. Навіть назвав «Поезія Т. Шевченка, том перший». Це на основі Чигиринського Кобзаря і Гайдамаків. Це те, що було повтор його першого видання і з долученням гайдамаків.
Першого видання.
Хоча він дуже, як ми бачимо, дуже ретельно редагував, дописував, перекреслював. Ну, редактор його, бачите, скільки він перекреслював сторінок. Це він і цензор вже, звичайно. Але цензура дозволила надрукувати тільки те, що було опубліковано, і тому 1860 рік вийшло видання вже останнє прижиттєве Кобзар. От. Тому <laughs> зробить мені хочеться багато, але прагнеш верхів'я, роби хоч середину. От, тому, дасть Бог, вийде у видавництві «Наукова думка» повна збірка творів поезія Шевченка. Ну і, звичайно, мені б хотілося, але, на жаль, цього не вдасться, видати те видання, яке вже я давно підготував з моїми колегами, шевченкознавцями. Це до 200-річчя ми готували мистецькі шедеври Тараса Шевченка. Це 200 творів, це його найрозкішніші, ну так, найрозкішніші. Вони всі розкішні, всі твори Шевченка. Я на кожну зарисовку дивлюся, як на шедевр. Ну, як я міг, оце комора в потоках, і там ще інший рисунок у потоках є. І все те, що пов'язане із Шевченком, і особливо з рідним краєм. Через моє село йде широкий шлях. Він згадується в поезії Тараса Шевченка, бо він не міг не проїжджати цей шлях, коли він їхав з Богуслава на Київ, далі через Зеленьки, чи, напевно, ж їхав до Зеленьок, а потоки, хоч він їхав і через Богуслав, але однозначно він не міг.
Ну да, коли ти дослідження, ми знаємо там, що є така, і що він в Росавську церкву заїжджав, є одна із версій.
Да.
Ну, сьогодні не все можна підтвердити, ми можемо тільки здогадуватися.
Ну, бачите, є навіть така книжечка Віктора Антоновича Глущенка, видана давно вже, про перебування Шевченка на Миронівщині. Але коли я тричі видавав альбом акварельних малюнків Шевченка 1845 року, і там же ця акварель «Комора в потоках». Ну і взагалі про потоки я зараз мав сьогодні завершити статтю, передмову до видання, присвяченого Григорію Дем'яновичу Зленку із Потоків, який працював у Одеській бібліотеці. Тепер вона Національна бібліотека, була Горько, напевно, вже Комарова, так малося статися вже. О, то я якось все воно переплітається, і Шевченко, і рідний край, і потоки, і Зленко, і Руданський. А Руданський чому? Тому що наш земляк Григорій Зленко один був із найсумлінніших дослідників видань спадщини Руданського. Це просто все воно зараз в одному місці в мене на робочому столі, і хочеться якомога швидше зробити і те, і те, і те. Ну, але продуктивність вже мінімальна. Але про Шевченка я не раз вже говорив і вам, і моїм колегам, що Шевченко, він входить, як кажуть, у нашу свідомість Із раннього-раннього дитинства. Я вже не раз говорив, що моя мати, яка не переступала шкільного порогу, бо сирота з 4 років, але вона знала на пам'ять Шевченка. І ті люди, в яких вона служила, була на стіні така картинки, це такий був плакат, чи що воно таке там, були ілюстрації до творів Шевченка, і вона особливо там згадувала отой малюнок, де Катерина біжить до ополонки. От. Не знаю, хто автор, але воно залишилося в пам'яті матері і в моїй пам'яті. І та моя перша подорож у Канів у 1958 року, коли нас після 4 класу повезли на вантажній машині на газоні, на відкритому повезли туди, і як ми йшли на ту гору, піднімались. Дніпро вже аж підтікав аж до самої гори, але машина могла проїхати. І рахували ми ті дерев'яні східці. Я пам'ятаю ту екскурсію, оту скульптурну постать сліпої з донькою. От. Я був здивований, чому, коли екскурсовод цитувала Шевченка російською мовою. Я чув поезію Шевченка, я не чув, що ця поема, він два твори написав російською мовою, але про цю поему він сповідався своєму другові Якову Кухаренку, що написав оцим паскудським, кацапським оцим язиком оцю мову, що мене сподвигло, ну не знаю, чого він. Ну, поему «Тризна» він написав в знак, може, поваги до княжни Рєпніної. Він перебував у маєтку Рєпніних, де він робив копії із портретів Горнунга, це портрет Миколи Васильовича Рєпніна. Ну, але коли мене питають, а чому це він писав російською мовою? Ну, кажу, він написав. Ну, він сам засуджує, по суті, свою поему «Сліпая». От. Але деякі твори писав російською мовою на засланні, маю на увазі ці повісті. Але те, що Шевченко був практично у кожній хаті, і його портрети, і рушники, і я іноді вже не сперечаюся з деякими зарубіжними дослідниками, які дорікають, що у вас культ Шевченка, у вас культ Шевченка. От, ну, кажу, ну робіть культ якого там? Ну, Драйзера робіть, ну робіть ну, якогось там. От, ну, все одно ж Шевченкові скільки? 1300 пам'ятників у світі. Бо нашого цвіту по всьому світу. І тому слово Шевченка Я пригадую початок 60-х років, очевидно, 1961 рік, рік смерті Тараса Шевченка. От як була весна, зима була дуже сніжна, от, і на 9, це на початку березня, так було повно води, калюжі, не можна було пройти, але нас організовувала піонервожата Пустовійтівської школи, домовлялася на якомусь далекому кутку, в якійсь хаті, а тоді хати були, хата одна кімната.
Світлиця.
Да, ми приходили в ту хату десь 10-15 діток, збиралося там 15-20 жіночок переважно. От, і ми читали вірші Шевченка, ми співали пісні. Коли ми співали пісні, то наші дитячі голоси десь глухли, жінки співали «Заповіт» чи «Реве та стогне Дніпр широкий». Тоді я побачив, що це щось незвичайне. Для тих людей, я ж мати не ходила в школу, і її сестри, і лектура, перша книжка у хаті була, це Кобзар Шевченка, далі Нечуй Левицький. Читали, перечитали по кілька разів, і Кайдашеву сім'ю, і була дискусія, і полеміка. Я пригадую 54-й рік, коли я вже був першокласником, коли сходилися ввечері дядьки, які прочитали Переяславську раду Натана Рибака. І зараз чую їхні такий критичний якийсь розбір, полеміку, з чим воно не погодило, що воно таке, що не таке. Ну, я ще не читав. І не скоро я прочитав. Коли вже прочитав, мені не сподобалося цей твір Натана Рибака, бо воно таке, таке, таке заангажоване, заполітизоване, все, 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 все. Бо у нас у хаті теж був такий настрій, бо мій рідний брат після 7 класу опинився на Донбасі у ФЗО, фабрично-заводське обучення. Звідти його в армії, він служив під Москвою, там женився, і окацапився відповідно, але коли він приїжджав у село, то мати йому зразу мораль, що говори по-людськи, нема тобі чого тут. І взагалі, Шевченка, кажуть, культ. Ну, вибачте мені. Якщо я люблю борщ, а не люблю щі, як писав Вишня, і їжте свої щі, хоч умивайтеся ними, то чого я повинен любити те, що люблять у Росії чи десь там іншими? Я люблю борщ, я люблю наші українські страви. Чому я повинен? Я згадую ті шкільні роки, коли я гриз, гриз, так довго гриз, що мало зуби не пощербив цю «Війну і мир» Льва Толстого, чи ті твори російські класи.
Навіть коли там курс зарубіжної літератури був уже в 11 класі, навіть він сприймався по-іншому, хоча вона теж в основному була російською мовою.
Так, в основному російські переклади.
От. Перший великий твір, який я прочитав російською мовою, це був Робінзон Крузо Даніеля Дефо. Це дуже важко мені йшло, бо в другому класі, коли ми почали вивчати російською мовою, то я спитав учительки, а чого ця книжка називається «Родная речь»? Родная речь. От. І тому культ Шевченка, я радію, що в Україні був культ Шевченка. І культ Шевченка в світі. От. І те, що його не тільки читали, а і співали. І співали, ну, Лисенко, геній нашої музики, він практично весь Кобзар поклав на музику. От. І тому, коли я був у Вашингтоні, наприклад, то я питав, питав і добрався зразу до пам'ятника Шевченка у Вашингтоні. Отже, був, зараз чую про Придністров'я, про те, що нібито їхні депутати просять Росію прийняти під свій омофор.
Да.
Але ж там є університет імені Шевченка ще з довоєнних, тих довоєнних років. І я туди відвіз у цей університет багато видань, репродукцій, там є центр української творчості. Хоча там, ясна річ, є там центр молдавської, болгарської, німецької, ну, але найбільший, найпотужніший центр російської творчості, тому що вони... Але якою літературою напихали росіяни ті два зали? Ясна річ. Тому нам бракує, я кажу, що нам бракує пропаганди. Наша пропаганда, коли я їздив багато разів на Донбас, Донецьк, Лисичанськ, Луганськ, ну, ті міста, де мені доводилося виступати, я всюди говорив тільки українською мовою. І я не мав там конфліктів, я сказав, що я вас буду українізувати поезію Сосюри і Шевченка, бо проти Шевченка я, в принципі, колись тільки мав я не одну полеміку, але найнеприємніша була в мене полеміка з одним священником, українським священником, якому чомусь було дивно, що ми так популяризуємо і ідеалізуємо Шевченка.
От. Бо йому навіть здавалося, що Шевченко атеїст, ну як у школі нас вчили, атеїст.
Ну, да, там можна, як кажуть, при бажанні знайти слова, але ж їх треба вміти трактувати.
Ну, я не хотів би згадувати, але як отой Бузина, як він так виривав із тексту те, що йому хотілося, і трактував по-своєму. Взагалі з усієї літератури, культури, щоб поглумитися, позбиткуватися, виймають не те, що треба. От, а те, що їм вигідно, ну але нічого, то все тимчасове, тимчасове явище. А Шевченка, бачите, коли я бував в Академії мистецтв у Петербурзі, картинна галерея, там учнів академії, ну то я, там музей майстерня Шевченка є, була в всякому разі. Та думаю, що вона повинна, бо це він учень академії. То навіть та завідувачка музею, то їй здавалося, що Шевченко — це дуже такий простенький художник, такий сякий абиякий. А в мене завжди є такий аргумент, коли я із своїми опонентами сперечаюся, ну, цими русофілами, от, особливо, кажу, добре, а для вас авторитет лауреат Нобелівської премії російський письменник Іван Бунін. Ну, він антисоветчик, ясно. Ну да, ну то, звісно. Так а Бунін сказав, що він був закоханий у Шевченка, в його поезію. Він сказав, що Шевченко абсолютно геніальний поет. Тепер я цій завідувачці галереї у Академії мистецтв у Петербурзі кажу, гаразд, а кому було у Російській імперії присвоєно перше звання академіка гравюри? Шевченку. Так невже ж такі високошановні, високоталановиті оці судді чи професори, академіки, невже вони, і чому його назвали після того руським Рембрандтом? Не назвали ж малоросійським чи українським, ну так не можна було, а назвали руським Рембрандтом. О, значить, ви визнаєте, оце я визнаю, а це я не визнаю. Це мені вигідно, це мені не вигідно. Отак. Так що, коли ми говоримо про спадщину Шевченка, от, то моя була мрія до 200-річчя, щоб у кожній хаті був Кобзар Шевченка в новій редакції. Якось не минати ані титли, ні житиї коми, бо кожне видання Шевченка я звіряю з рукописами, з оригіналами, з прижиттєвими виданнями. А в текст ось те, що підготовлено до друку вже в цьому році, дай Бог, що воно це сталося, то навіть кілька там крапок, там кілька місця, які пропущені. От. Чи ж якщо писав Шевченко ніколи чи ніколи, ну, Шевченка ми друкуємо так, як він писав. Ну, ясна річ, ми не пишемо, як він пише сміється через це, не сміється.
Да.
То ми обумовлюємо, що отакі, такі, але якщо він пише, ну, ми порушуємо риму Шевченка, щоб подати за сучасним правописом. Цього не можна робити. Не можна робити. Чи навіть у найповнішому академічному виданні там є неточності, ну є неточності, чи видавці, не, маю на увазі текстологи, які готували, прогавили. А тепер, бо навіть якщо ну, Шевченко, наприклад, пише в одному вірші, бо капітан лихий, бо з лиха такий він став, від лиха, з лиха.
З лиха, да.
12-томнику написали, що лихий, бо з лиха, тобто з лиха, з люка. Тобто уже у словнику мови Шевченка з'явиться одне слово, якого нема в Шевченка. От. Тому я думаю, що ну, це такі тонкощі філологічні, наукові, але я думаю, що отой Кобзар для фронту, я вже сім тиражів його видав. І ще, от вчора мені дзвонив Дмитро Чобіт, колишній депутат. Я питав, чи його син має досі друкарню там в Західній Україні, бо я оце видання я друкував у його друкарні. Трошки мені давала Українська церква з Америки, зокрема Микола Кочерга, такий є наш земляк. А решту треба було додати і пенсії, чи зарплати. Та врешті-решт, коли вони пересилають через пошту, то пересилку треба заплатити.
<laughs> Заплатити, так.
От. Але я написав, що книга продажу не підлягає. Не підлягає. Тобто вона не продається, вона дарується. Дарується насамперед кому. От. Видання здійснене за підтримки парафіян церкви святого апостола Андрія Первозваного, це штат Іллінойс, США, організатор допомоги пан Микола Кочерга. Він сам із Батурина. Я з ним познайомився, подружився. Він дуже багато допомагав. От, допомагає, ну такий, він не мільйонер, але якісь книжечки чи на церкву якусь пожертву він складає. Він інженер в минулому.
От. Тому, ясна річ, я сподіваюся, що, можливо, зараз і в кожній хаті є Кобзар. А зараз є тисячі, ось я слухав якусь із ночей безсонних нашого землячка із Москви, екс-міністра Російської Федерації. Так він доводить, що Шевченко это русский. От відтанцьовує оті срібняки, як і ця пані Матвієнко, Шепетовська дама, а він із Черкащини, був міністром культури, і він доводить, що Шевченко це той, що... Да, бо плюнуть, перекреслить Шевченка не можна. От, я моїм опонентам часто цитую слова Пушкіна, з яким захопленням він описує красу цариці, дружини Миколи І.
Угу.
Ну, це щось незрівняне. Він лалла рук – це рожевий тюльпан, як харита серед харит. От, ну, все, як вона заходить, ну, всі никнуть головою перед цією красою незрівняною. А Шевченко пише, а я б повірив віршемазам тупорилим. Так от це є диво, як мов пеньок засушений, тонка, довгонога, ще й на лихо сердечна, хита головою. Шевченко естет, художник. Ну, він не зневажав жінок, але він, ну, була у цариці фізична вада, вона їй щось нервовий тік сіпало її трошечки. Ну, але його розсердило, не кажу розлютило, мабуть, не скільки це зовнішні цариці, як оці слова, можливо, й самого Пушкіна. Може, він і не читав саме тих з Пушкіна слів із Євгенія Онєгіна, але були ж такі славослови, лизоблюди, які оспівували красу цариці.
Да.
От. Тому, ну як, Шевченко? Любив Божа правду, він любив правду. І за цю правду матір, як писав він про за святую правду матір, розбойник не стане, коли написав один історик Скальковський, що Шевченко розбойники, вори, це. От. Але Шевченко брешеш, людоморе. За святую правду матір розбойник не стане, не заріже батько сина і так далі. От тому, коли я з деякими сучасними церковниками, ортодоксами, у нас суперечка, що Шевченко атеїст, особливо в поемі «Марія». Знаєте, кажу, очевидно, ви віддаляєтеся від християнства, а Шевченко був істинним християнином. Бо він, для нього людина, любов до Бога – це любов до людини, до ближнього. І він любив ближнього, приймався його стражданнями. От. Бо не золотими, як кажуть, куполами, не внесками ти купуєш собі, як кажуть, спокутуєш свої гріхи.
Да.
От, і тому він іде, а без цього я не знаю Бога. Яка така неправда і знущання, коли людей міняють на собак, знущаються, от, запрягають в ярма. Ну, це ж поетичні образи. То яка ж це буде любов до Бога, коли ти брата свого ближнього зневажаєш, знущаєш? Оце і є його любов. А те, що він там написав десь багряницю нучі драти, а кропилом замітати, ну, це те, що нам тлумачили в школі про Шевченка атеїста. Та він, коли навіть і на засланні, і в казематі в нього була Біблія, настільна книжка. Тому що Біблію не можна прочитати так. Взяв і прочитав. Її треба читати, читати і перечитувати. І тому і Шевченко вічний, як народ, і сьогодні, я ж кажу, що ті кобзарики на фронті, вони є і прострелені, і обгоріли, от, вони роблять свою справу. Бо цей цитатник, який попереду є, от, цитатник, я не кажу про там, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. От. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. А що?
Кожне слово пророче і...
Коли ми дивимося, іде війна, я бачу, як мої земляки із села Пустовіти, як вони роблять ці свічки, печуть пиріжки, печиво, плетуть сіточки. От все для фронту, все для перемоги. А хтось мільйони, мільярди. Ну де це могли взятися ці вілли, гектари землі? Коли я дивлюся, скільки мерів, вон, 5 мерів показали, у них у того у Черкасах 5 квартир, того 10 квартир, 20 земельних ділянок. Боже ж мій, та тобі ж що до 2 метрів землі не вистачить. Народ страждає, гине. От нема, от сьогодні нема такого Шевченка, але що? Шевченко.
Але в нас є свій Шевченко, да, є Шевченко.
Шевченко є. У нас ще нема живого, але є Шевченко в поезії, а він вічний, як і народ.